Ви мене спитаєте: "Борисе, а чому ти в такому дивному environment? Що це за біла кімната?" А я вам скажу, я в дурці. Чому я тут? А тому, що буквально нещодавно я нарешті в своїй голові склали усі пазли модного світу, я об'єднали усю дошку підозрюваних воєдино, і я вам можу сказати, що я знайшли того пісюнкового злодія, який нищить світ моди. І знаєте, хто це? Париж! All my homies hate France. Париж, і навіть не як Париж місто, а як Париж культурна entity. І так, сьогодні відео буде трошки шататися, тому що я бачу, що зараз телефон встановлений на штативі, який стоїть на стільці, який стоїть на ліжку. І через мою активну жестикуляцію ваша камера буде трошки ось так от. Вибачте. Please and thank you and sorry. У мене вже було окреме відео, там, де я говорив про те, чому світ моди вмирає, що світ моди підтримує Росію. Якось нещодавно я передивлялася це відео, тому що через нього в мене почалася велика флоп-ера, і велика флоп-ера у мене почалася у всіх соцмережах. Абсолютно всі платформи не люблять, коли, наприклад, я, коли інші блогери кажуть правду, що русня хуйня. Я навіть вибачатися за це перед Ютубом не буду. Suck my ass. І у мене що в Ютубі почалася флоп-ера, буквально перегляди на 50% впали. Що в Інстаграмі я обматюкали мету через те, що вони вважають Ялту Росією, і мені буквально знесли можливість знаходити нових підписників. І, до речі, з інстою ви мені можете трошки допомогти, якщо ви на неї підпишетесь, і трошки допоможете там підняти актив, тому що, чесно, все у великій-великій сраці. Минуле відео було достатньо, на мою думку, неглибоким. І зараз мені хочеться зняти другу частину. Я розпишу похвилинно, хто, де і коли насрав в труси. А запасних труханів немає. На цьому каналі трухани взагалі не носять. А з вами знову я, ваш улюблений крінжовий провідник у світ моди Бориска HAINICHAKIYO. І за традицією цього каналу я хочу сказати дякую всім своїм гайченяткам. Дякую за те, що ви підтримуєте мій контент, навіть коли усі платформи шлють мене в сраку. Дякую за те, що робите буквально кожен мій день кращим. І я сподіваюся, я теж можу зробити кожен ваш день кращим. А якщо ви вперше на моєму каналі, то напевно у вас виникла думка: "Борисе, а хто такі оці от гайченята?" А я вам за традицією відповім. Гайченята – це тупо найкращі люди в інтернеті.
Period. Гайченята – це люди, які знають, коли треба заслеяти, коли треба накрінжити, і взагалі вони просто абсолютні няшки. Я більш ніж впевнений, що після такої гарячої, сексуальної агітації у вас виникло закономірне друге питання. Борисе, а як мені стати оцим твоїм гайченятком? А я вам відповім. Доєднатися до клубу гайченяток, вступити, так сказати, в цей джим дуже і дуже просто. Потрібно лише підписатися на мій канал, поставити лайк на це відео, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси, і не забувати, що ви найкращі. Anyways, хвилинка самопіару завершена, ми можемо повертатися до відео. Минуле відео було більше криком душі. Дуже багато людей в коментарях писали, що видно мій емоційний стан, і видно, що я на той момент дійсно мали в голові думки повністю покидати світ моди абсолютно з кінцями, при тому, що світу моди я присвятив достатньо велику частину свого не такого вже й довгого життя. І це для мене дійсно саме та сфера, саме та атмосфера, саме той світ, в якому я хочу бути, в якому я хочу знаходитися. Точно так само я також хочу робити його кращим. Те відео я знімала на величезних емоціях, на емоціях розчарування своїм ідолом світу моди, на емоціях розчарування світу моди в цілому, на емоціях розчарування своїми улюбленими брендами і так далі. Те відео було сумним і емоційним. Це відео буде смішним і раціональним. Сьогодні Бориска включили режим клоуна. І для початку, щоб розігріти ваші варенички для тієї крінжі, яку я навалю буквально через хвилин 5-10, я хочу показати старі колекції двох брендів, які на цьому каналі, всі мої гайченятка знають, дуже сильно не люблять. Це Chanel і це Dior.
В своєму телеграм-каналі, в якому я ділюся новинами світу моди і новинами, власне, свого життя і цього каналу, я пообіцяв, що в цьому відео буде камінгаут. І цьому відео камінгаут дійсно буде. Я люблю естетику бренду Chanel і ненавиджу я саме Chanel Virginie Viard і Dior Marie Grazie Curie. Вибачте, це просто лайніще повне, на мою суб'єктивну думку, і візуально, і ідеологічно. Всі ми знаємо, наскільки Dior любить Росію, наскільки вони люблять балалайщину, наскільки вони люблять своїх руснявих клієнтів. Вп'яте на цьому каналі я це, блядь, повторювати не хочу, тому що скоро весь мій канал буде це. Бориска HAINICHAKIYO 50 тисяч відосів підряд обмусолюють, хто в Dior наклав штани. Я обожнюю Шанель Лагерфельда. Про Лагерфельда ми сьогодні поговоримо. Я обожнюю Діор Гальяно. Про Гальяно також ми сьогодні трошки поговоримо. Але те, що зараз коїться Шанель, те, що зараз коїться з Діор, ось я знову ж таки зараз швиденько покажу два покази останні Шанель і Діор. І щоб ви розуміли, це покази от кутюр. І якщо ви не знаєте, чим відрізняються от кутюр, високий пошив від звичайної моди, то у мене теж є окреме відео, там я, до речі, в дуже прикольному образі цієї дівчинки-кішки. Але невеличкий дисклеймер, якщо ви будете на мене дрочити, будь ласка, не робіть це після десь 9 вечора за Києвом, тому що я ікаю і я не можу заснути. Тому, будь ласка, дрочіть на мене вдень. Дякую. Anyways, показ Chanel і Dior.
Давайте почекаємо, поки в Шанель, поки в Діор з'явиться хоч хвилинка чогось нового. Щоб ви розуміли, поки ми чекали, мені приїхав Макдональдс. І зараз це буде якийсь наполовину мукбанг, тому що Макдональдс, коли він остигне, він абсолютно несмачний. Тому cheers.
І, до речі, щоб ви не думали, що я ненавиджу якоюсь особливою ненавистю Dior, Марії Грації Кюрі, Шанель Віржині Віар, щоб ніхто там не казав, що я ця мізогіночка. Я хочу сказати, що це просто, найяскравіше видно в Діорі і в Шанель, тому що раніше я любила ці бренди, зараз ні. Теж достатньо яскравий приклад я можу навести показ бренду, який я дуже люблю, це бренд Жан-Поль Готьє. І цю колекцію інженерив, був креативним директором цієї колекції, креативний директор Бальман Олів'є Ростем. Я ненавиджу його. Так, мені подобаються декілька моментів Бальман, мені подобаються кроси Бальман, мені, в принципі, подобається Бальман, окей. Але ось окремо Олів'єшку я не люблю, я не знаю чому, він наче навіть і не обсирався сильно, ну, як людина, не як креативний директор. Як креативний директор пройоби були. Чомусь він мені дуже сильно не подобається. І ось Жан-Поль Готьє, він зробив кутюрну колекцію, це була кутюрна колекція Жан-Поль Готьє. І щоб ви трошки розуміли, кутюр – це найвищий пошив. Це мистецтво пошиву високих брендів під замовлення за окремими правилами, вручну. От кутюру дуже мало клієнтів. Сьогодні у кутюру 200 клієнтів. Крапка. А було 70 років тому 200 тисяч. І до цього ми повернемося в кінці цього відео, тому додивіться його до кінця. А ми повертаємося до колекції Жан-Поль Готьє by Олів'є Рустем. Колекція була об'єктивно не готова. Так, у нас є кутюрний тиждень моди, і до нього треба встигнути зробити колекцію. Зробити колекцію, зробити неймовірну колекцію, зробити колекцію, яка буде чимось дивувати. Але буквально всі образи високого пошиву, що робилися для клієнтів, що мали бути гарно приміряні на моделей, моделі мали також бути гарно підібрані під це. Чому буквально на кожному образі були safety pins?
You need time. Like, this isn't a thing. Couture isn't a machine. You need to learn to work with your petty man. You need to train your team. You need to work with them. Whereas the Gaultier team are now in a situation where they're rehashing ideas that they've had for years under a new creative director who hasn't worked with them and they don't have the relationships with. And that was a problem today because lots of this collection was safety pinned. And you could see it very evidently from the third row where we were sitting. Lots of shoulder pads safety pinned on, dresses safety pinned at the back, safety pinned at the boob to stop things falling off. This is supposed to be the height of dressmaking, and to a point where you can have any fit in the world. And we had Balenciaga this morning, and the precision in that is what makes it amazing and what makes it worthwhile and the reason that we all come here. And I'm not getting on my high horse. However, I think it's really problematic that we have a brand that is putting marketing before a craft that only 10 houses in the world can have.
Вдих, видих. Anyways, чому на початку відео я назвав головною причиною всіх проблем світу моди зараз Париж? Тому що Париж має дуже багато монополій. Наприклад, монополію от кутюр. Дуже довго кутюрними брендами могли бути лише паризькі бренди, тому що Chambre Syndicale de la Haute Couture, організація, що займається, власне, менеджингом, встановленням правил, контролюванням от кутюр, це є гілка уряду Франції. І знаєте, що зазвичай стається з закритими екосистемами? З ними стається біологічна стагнація. Так і у світу моди ми можемо побачити, що там 20, навіть 15 років тому мода дивувала око. Особливо там от кутюр високий пошив, навіть ready to wear, вони дуже радували око, вони виглядали просто, ну, неймовірно. Це був повний шик, це був вищий шик. І зараз, ну що, блядь, зараз? Що, блядь, зараз? І найцікавіше, що паризькі бренди можуть собі це дозволити. І як ми можемо побачити, що стагнують саме паризькі бренди. Навіть не бренди, які розміщені в Парижі, а бренди паризької модної школи. В тому моєму емоційному відео я розповідав про школи моди. І, наприклад, Мезон Маржела – це вважається французький модний дім, але я його не вважаю модним домом французької школи, модним домом паризької школи, тому що Мартін Маржела, він закінчив Антверпенську академію, тому я особисто і дуже багато людей у світі моди, мабуть, абсолютна більшість людей у світі моди вважають його членом бельгійської антверпенської модної школи. І ми можемо побачити, Мезон Маржела зараз, ну, так, Мезоном Маржела зараз заправляє легендарний Джон Гальяно. Але Мезон Маржела не стагнує, хоча це якби бренд, базований в Парижі. Навіть на ті бренди, які я зараз мега ненавиджу. Це у нас Balenciaga, один з моїх улюблених брендів. І ні, для новоприбулих я не буду казати, що там Демна творить хуйню, що він робить якусь цю бредоту. Мені подобається те, що робить Демна. І навіть зараз я кажу, що Демна останнім часом робить хуйню не через те, що Демна обісрався, а через те, що Демна реально робить хуйню. І основна причина, чому бренди стагнують, тому що вони забиті в оці рамки знання людей. Тобто ми спитаємо людину на вулиці, там, що таке Шанель? 90% людей, 99% людей скажуть, що це модний бренд, бренд одягу. Спитаєш там на вулиці у людини, наприклад, не знаю, Egon Lab, Veyran – це світові бренди, які мені дуже подобаються, які не дуже відомі, при тому, що вони капіталізуються. Тобто вони продають свої речі, вони є sustainable, вони приносять прибуток, і ніхто не скаже, що це. Чому? Тому що ці бренди не входять в оцю милість оцієї Chambre Syndicale de la Haute Couture. І на даний момент Проблема оцієї стагнації, оцього, знаєте, як гнилого ставка, це відсутність нових ідей. І так, якщо ви йдете, наприклад, у світ моди, ви маєте бути готові до того, що світ моди – це не та творча індустрія, в якій все на 100% нове. На даний момент, я вважаю, в індустрії моди нового не можна придумати абсолютно нічого. Все це буде або співпадати з чимось старим, або це буде якесь перероблене нове старе. І я особисто в цьому сильно нічого поганого не бачу, коли це не переходить межу плагіату. Але на даний момент це не просто перетворилося в якийсь омаж до старих часів, ні. Це перетворилося на якийсь, блядь, симулякр симулякра. Для тих, хто не знає, симулякр – це термін постмодернистської філософії. Першим його взагалі там ще Платон використовував. Отже, що це таке? У нас є конкретний об'єкт.
Пиріжочок?
Пиріжечок. У нас є конкретний об'єкт. Бля, я так засрав своє ліжко. О. За Бодріяром у нас є 5 ступенів до цього симулякру. У нас є об'єкт, у нас є копія об'єкту, яка певним чином викривляє дійсність, тому що ідеальної копії нічого не може бути. Другий ступень – це коли копія маскує те, що вона копія, маскує взагалі її відношення до реальності. Четверта стадія, вона не маскує реальність, а вона маскує відсутність реальності перед цією копією. Тобто у нас є копія чогось неіснуючого, і при цьому вона маскує те, що те, чого вона копія, є неіснуючим. І п'ята стадія, чистий симулякр, це те, що не має жодного відношення до реальності. Як скоро буде оцей от пиріжечок, коли я його доїм. І от світ моди зараз не просто симулякр, а симулякр симулякра, блядь. Давайте подивимося, навіть, заб'ємо вже на Шанель Діор, досить муляти ці трупи. Давайте подумаємо, наприклад, про Версаче. Донателка класна жінка, бабки вміє робити, але, робити колекцію, засновану на колекції, яка заснована на колекції, яка згадує колекцію Джанні Версаче, яка згадує якісь античні, більш цікаві ідеї, які там собі заклав в голову Джанні Версаче, це, блядь, піздець. Це копія копії, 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 копія. Що не так саме з кутюром? Чому зараз кутюр помирає? Чому колись було там 200 тисяч клієнтів кутюру, зараз 200 клієнтів кутюру? Тому що, у людей немає бабок на це, а у брендів немає бабок цим займатися, тому що вони заробляють гроші, я вам відкрию секрет, Люксові бренди заробляють далеко не на дорогезних хуйнях. Наприклад, візьмемо бренд Hermès. Hermès не заробляє свої головні статки на сумках Біркін, які продаються за 100 тисяч євро. Не на сумках Келлі, які продаються за 20 тисяч євро. Ні. Hermès заробляють основні свої гроші на гаманцях, ремінях, звичайних футболочках з написом Hermès, ті ж Гуччі. Це окуляри, це маленькі шкіряні вироби, це аксесуари, це сумки більш доступного сегменту. Чим дорожча річ бренду, чим ексклюзивніша річ бренду, тим менше грошей вона заробляє бренду. І от кутюр би давно вже помер, наприклад, як мій улюблений Крістобаль Баленсіага. Чому я люблю Баленсіагу? Ще з часів Крістобаля. Я не просто фанат Демни, я люблю Баленсіагу часів Крістобаля. І коли Крістобаль Баленсіага вийшов з Chambre Syndicale de la Haute Couture, хлопнувши дверима і сказавши, що у Haute Couture не залишилось клієнтів, а це ще було коли-коли, то ми можемо розуміти, що ще в ті часи у кутюру були проблеми з клієнтами. Хто у нас врятував Haute Couture? Це наш улюблений Бернар Арно, улюблений, голова LVMH, той самий син якого шиє Путіну пуховички, той самий, до речі, син мутить з росіянкою. І я не буду казати, що, знаєте, типу, Росія обісрала всім от кутюр. Ні, вона обісрала, можливо, от кутюр Діору, можливо, от кутюр Шанель своїми оціми, блядь, всратими жінками олігархів, які там їх чоловік запускає ракети по дітям, а вона, блядь, бігає по шоу Діор і Шанель і судиться з якимись, блядь, цими журналістами. Це взагалі окрема історія. І всі ми розуміємо, Арно, він така людина. Він то найбагатша людина, то друга найбагатша людина, то найбагатша людина, то третя. Він – це одна з найбагатших людей світу. І найбагатші люди світу – це, ну, не просто так, це не пукнути лівою булкою. Закономірне хавання грошей. Буквально кожної копійки. Це вигризання горла за 3 гривні. Сама фішка Бернара Арно – це в тому, що він намагається збанкрутувати модні бренди, щоб потім їх викупити по дешевці і відродити. То чому він вирішив відродити сферу, яка не приносить йому грошей whatsoever? Тому що це реклама. От кутюр це ніхуя не... Ну, це мистецтво, абсолютно це мистецтво має бути. Останнім часом вже не мистецтво. Будемо чесними, будемо чесними. Останнім часом це вже не мистецтво. Це реклама окулярів, це реклама гаманців. Це реклама найдешевших моментів бренду. І проблема в тому, що люди не дають, і я включно. Ви можете помітити, у мене там є окрема папочка на моєму каналі, окремий плейліст «Дизайнер від А до Я», де я розповідаю історії дизайнерів, де я розповідаю історії відомих брендів, і там тільки відомі, кутюрні, не кутюрні, але відомі бренди. Я також потрапив на цей гачок. Також я потрапив на цей гачок, я теж дебіл. Останнім часом, особливо після того, як там Balenciaga розбила мені серце, я дуже люблю дивитися нові, молоді, не дуже відомі бренди і так далі. І також хочу трошки анонсувати на цьому каналі, що я хочу трошки переробити рубрику дизайнера від А до Я і більше присвячувати часу маловідомим, але дуже цікавим дизайнерам. Можливо, це також обдрістає мої перегляди, але whatever. В моєму випадку я знаю, що мої гайченятка, якщо я дійсно постараюся над цим матеріалом, будуть це дивитися. І, в принципі, думка гайченят мені найважливіша. А що я можу сказати вам як постскриптумом цього відео? А нічого, блядь. Хотіли відео, де Бориска HAINICHAKIYO бомбить хвилин 20? Отримуйте. Anyways, якщо ви хочете трошки більше глибокого модного контенту, більш глибокого модного контенту, то ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. А якщо вам хочеться більш поверхневого смішного контенту хі-хі-ха-ха, то ви можете перейти на мій live YouTube канал і на мій телеграм канал, де я більше розповідаю про своє життя, без усіляких образів, без нічого. Просто я as I am. А з вами був я, Бориска HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!